Сейчас дым валить будет.
Нині дати хабар означає не просто вирішити свої проблеми, але заощадити час, сили та нерви. Так простіше. А ще, говорять полтавські водії, інколи немає іншого виходу.
Нічого не поменялось. Это полнейший беспредел сейчас, понимаете? З чим сталкуєшся кожного дня, то воно як-то замічаєш.
Доводилось чути, але я не, я завжди знаходжу общий язик з людьми. В крайнем случае я не плачу.
Ви не платите. А вам пропонували?
Ні. Потому що ні, потому що я стараюсь не нарушати.
Головний міліціонер Полтавщини ж запевняє, хабарникам-міліціонерам пощади немає і бути не може.
Украл, выпил — в тюрьму.
На жаль, серед негативних героїв є і працівники ДАІ Полтавщини. Подібні вчинки окремих патрульних негативно впливають на імідж всієї міліції, викликають обурення серед населення та особового складу, які чесно і віддано служать народу України.
Тож всі, хто хоче підзаробити, як рядових правоохоронців, так і їхніх керівників, притягуватимуть до суворої адміністративної та кримінальної відповідальності, адже такі люди зводять на нівець довіру народу.
Правоохоронці Полтавщини мають показувати взірцеву поведінку та демонструвати високий професіоналізм, неупередженість, людяність по відношенню до громадян, а також е, бути дисциплінованими як на роботі та у побуті.